Всім привіт! Мене звати Тетяна, я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду випікати вафлі в вафельниці. Для тіста мені потрібно 200 г борошна, 250 г молока або сироватки, я даю сироватку, 125 г цукру, 50 г крохмалю, 125 г масла, 3 яйця, пів чайної ложки соди та оцет, щоб погасити соду. Для запаху дам трошки ваніліну. В миску вливаю яйця, всипаю цукор та гарненько розмішую вінчиком. Вливаю сироватку. Якщо нема сироватки, тоді можна молоко. Масло. Я дала трохи масла, трохи маргарини. Розмішую, просію крохмаль, а також просію борошно. Та все гарно перемішую. Додаю соду, гашу оцтом і даю трошечки ванільного запаху. І все гарно перемішую до однорідної маси. Ось таке тісто. Я додала ще 50 грам борошна, бо було тісто зарідке. Тепер даю по цілому ополоннику, такому від мультимарки. Закриваю. І на 9-10 хвилин. То, що в інтернеті говорять на 4 хвилини, це є неправда. Хіба якась така більш міцніша на більше ватт. Моя на 800 Вт. Я вже перші спекла. Ось такі вийшли. Зараз подивимося, які будуть другі. Пройшло 10 хвилин. Відкриваю. Виймаю зразу на решітку. Якщо виймати зразу на тарілку, то парою заходять і відвухкають. Треба, щоб вони підсохли трохи на решітці. І знов на хвилин 10. Так випікаю всі вафлі. Ось напекла цілу гору вафель. Вийшло 12 штук з цієї порції. Зараз покажу, які всередині. Ось такі всередині.
Вони не є хрумкі, трошечки така скоринка підсохла, але вони м'які. Зараз попробую. На смак дуже смачні. Вафлі вийшли дуже смачні, в міру солодкі, до кави, до чаю, до компоту. Дуже смачно. Якщо вам сподобався рецепт таких смачних вафель, то спечіть такі вафлі, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю добра, здоров'я та мирного неба над головою.